20-го і 5-го року нашого вигнання, на початку року, 10-го дня місяця, 14-го року по тому, як було зруйноване місто. Того самого дня була на мені Господня рука, і він упровадив мене туди. У Божих видіннях упровадив він мене до Ізраїлевого краю, і дав спочити мені на дуже високій горі, а на ній була ніби будова міста, з полудня. І привів мене туди, і ось чоловік, що його вид, ніби вид блискучої міді, а в його руці льняна нитка та мірнича палиця, і він стояв у брамі. І сказав мені цей чоловік: сину людський, дивися своїми очима і слухай своїми вухами, і зверни своє серце на все, що я покажу тобі, бо ти приведений сюди, щоб показати тобі. Усе, що ти побачиш, об'яви Ізраїлевому домові. І ось мур назовні храму навколо, а в руці того чоловіка мірнича палиця на 6 ліктів, на міру ліктем та долонею. І зміряв він ширину тієї будівлі одна палиця, і завишки одна палиця. І прийшов він до брами, що її перед у напрямі до сходу, і війшов її сходами, і зміряв порога тієї брами одна палиця завширшки, і другий поріг одна палиця завширшки. А вартівня одна палиця завдовжки і одна палиця завширшки, а поміж вартівнями 5 ліктів, а поріг брами з боку сінечок тієї брами, зсередини одна палиця. І зміряв він сіни тієї брами зсередини одна палиця. І зміряв сіни брами 8 ліктів, а стовпи її 2 лікті, а сіни брами зсередини. А брамні вартівні в напрямі на схід 3 звідси й 3 звідти, і міра одна їм трьом, і міра одна стовпам звідси та звідти. І зміряв він ширину входу до брами 10 ліктів, довжина брами 13 ліктів. А розмежування перед вартівнями 1 лікоть, і 1 лікоть звідти, а вартівня 6 ліктів звідси і 6 ліктів звідти. І зміряв браму з даху вартівні до даху її, завширшки 25 ліктів, двері навпроти дверей. І поробив стовпи, 60 ліктів, і до стовпів підходить подвір'я, навколо брами. А від переду брамного входу аж до переду сіни внутрішньої брами 50 ліктів. І були вікна, широкі з надвору і вузькі всередині, до вартівень та до їхніх стовпів у середині брами навколо, і так до сіней, і вікна навколо до середини, а на стовпах вирізьблені пальми. І він впровадив мене до зовнішнього подвір'я. І ось комори та підлога, викладена з каміння, зроблена для подвір'я навколо, 30 комір на підлозі. А ця підлога була позад брам, по довжині брам, долішня підлога. І зміряв він ширину від переду долішньої брами до переду внутрішнього подвір'я назовні, 100 ліктів, на схід та на північ. А та брама, що перед її в напрямі на північ до зовнішнього подвір'я, він зміряв довжину її та ширину її. І вартівні її 3 звідси й 3 звідти, і стовпи її, і сіни її були за мірою першої брами, 50 ліктів довжина її, а ширина 25 на міру ліктем.
А вікна її, і сіни її та вирізьблені пальми її за мірою брами, що перед її в напрямі на схід, а сімома східцями входять у неї, а її сіни перед ними. І брама внутрішнього подвір'я навпроти брами на північ та на схід. І зміряв він від брами до брами 100 ліктів. І він попровадив мене в напрямі на південь, аж ось брама в напрямі на південь. І він зміряв стовпи її та сіни її за тими мірами. А в неї вікна та сіни її навколо, які ті вікна, 50 ліктів завдовжки, а завширшки 25 ліктів. А семеро східців вхід до неї, і сіни її перед ними, а вирізьблені пальми її одна звідси, а одна звідти при стовпах її. А брама внутрішнього подвір'я у напрямі на південь, і він зміряв від брами до брами в напрямі на південь 100 ліктів. І впровадив мене до внутрішнього подвір'я південною брамою, і зміряв південну браму за тими мірами. І вартівні її, і стовпи її, і сіни її за тими мірами, і вікна її, і в сінях її навколо 50 ліктів завдовжки, а завширшки 25 ліктів. А сіни її навколо завдовжки 25 ліктів, а завширшки 5 ліктів. І сіни її при зовнішньому подвір'ї, і пальми при стовпах її, а 8 сходів її вхід. І він упровадив мене до внутрішнього подвір'я в напрямі на схід, і зміряв брами за тими мірами. І вартівні її, і стовпи її, і сіни її за тими мірами, а в неї вікна та в її сінях навколо, завдовжки 50 ліктів, а завширшки 25 ліктів. А її сіни були до зовнішнього подвір'я, а пальми її при її стовпах звідси й звідти, а 8 східців її вхід. І впровадив мене до північної брами, і зміряв тими мірами. Вартівні її, стовпи її, і її сіни та вікна в неї навколо, завдовжки 50 ліктів, а завширшки 25 ліктів. А стовпи її до зовнішнього подвір'я, а пальми при стовпах її з цього і з того боку, а 8 сходів її вхід. І комора, і її вхід у стовпах брам, там полощуть цілопалення. А в сінях брами 2 столи звідси і 2 столи звідти, щоб різати на них цілопалення і жертви за гріх та жертви за провину. А при зовнішньому боці, що підіймається до входу північної брами, 2 столи, і при боці іншому, що при сінях брами, 2 столи. 4 столи звідси і 4 столи звідти при боці брами, 8 столів, що на них ріжуть. І 4 столи на цілопалення, каміння тесане, завдовжки лікоть 1,5, а завишки 1 лікоть, на них кладуть знаряддя, що ними ріжуть цілопалення та жертву. І гаки, на одну долоню, були приготовлені в домі навколо, а на столах жертовне м'ясо. А назовні внутрішньої брами були дві кімнаті у внутрішньому подвір'ї, що при північному боці брами, а їхній перед у напрямі на південь, одна при боці східньої брами, перед її у напрямі на північ. І сказав він до мене: ця кімната, що перед її в напрямі на південь, для священиків, що стережуть сторожу храму.
А та кімната, що перед її в напрямі на північ, для священиків, що виконують сторожу жертівника. Це Садокові сини, що з Левієвих синів наближуються до Господа, щоб служити йому. І зміряв подвір'я завдовжки 100 ліктів, і завширшки 100 ліктів, чотирикутнє, а жертівник був перед храмом. І впровадив мене до сіни храму, і зміряв стовпа сіней, 5 ліктів звідси, і 5 ліктів звідти, а ширина брами 3 лікті звідси і 3 лікті звідти. Довжина сіней 20 ліктів, а завширшки 11 ліктів, а 10 сходами ходять до нього, а стовпи при стовпах, один звідси, а один звідти.